Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо чистову розточну головку з підводом ЗОР та мікрометричним регулюванням від відомого турецького бренду SUMTOM SEWN-2 SLBK2. Дані розточні головки з каналом для підводу ЗОР використовуються на універсально-фрезерних, координатно-розточувальних верстатах та верстатах з ЧПУ. Система модульна, подовжувачі та оправки різної довжини збираються з головкою на потрібну глибину розточування. Діапазон розточування головки від 25 до 47 мм, приєднувальний діаметр хвостовика 14 мм. Головка має картридж під трикутну пластину ТПКАН або ТПЖ 0802. Для регулювання потрібного розточувального діаметра головка оснащена шкалою з кроком 0,01 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та вкритий захисним нікелевим покриттям. Головка розточувальна для фрезерного, свердлильного і токарного верстата – оптимальний вибір для точного розточування отворів в заготовках. Перевага їх використання: висока експлуатаційна стійкість, універсальність і компактність, оптимізує технологічний процес обробки, гарантує високу точність технологічних операцій. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметру розточки, другий для кріплення пластин. До цієї головки можна придбати три змінні картриджі для збільшення діапазону розточування. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.